Всім привіт, це fincher kubrykom і це «Анатомія сцени». Не те, щоб її хочеться переглядати, чи вона наповнена філософських сенсів, але вона виділяється. Повстання штатів Алекса Ґарленда мають яскраві кольори. Режисер міг би використати більш виважені відтінки, де головними акцентами були б вибухи та постріли, але все склалося абсолютно навпаки. Є Джесі Племонс і його червоні окуляри, які створені для запобігання потрапляння всіх видимих довжин хвиль, крім червоного, у різних відтінках та у різному рівні яскравості. Є снайпери з другом, де ми звертаємо увагу на нігті, волосся, фарбу на обличчі. Та якщо придивитись, то Ґарленд грається із менш насиченими кольорами. Наприклад, як і у «Драйві» Ніколаса Віндінг Рефна, коли герої опиняються у схожих палітрах у різний час через отриманий болючий спільний досвід, на початку повстання штатів Джесі носить білу футболку із принтом, а Лі – синю сорочку та коричневий костюм. У фіналі фільму все навпаки. Проте повернемось до цієї сцени та багатьох інших. Може здатись, що ці хроматичні аберації, викривлення зображень, які представлені яскравими кольорами навколо контрастних елементів, є частиною зйомки на специфічний об'єктив та роботу на етапі постпродакшену. Фактично так і є. Такі кадри відділяють реальне та страшне теперішнє від минулого, що було ще більш лякливим, вони показують, як герої поринають у власні спогади, думки і переживання. Кірстен Данст після зйомок у «Повстанні штатів» досліджувала та лікувала свій ПТСР. Власне, це вона й зображала у фільмі. Героїня Кейлі Спені Джесі продовжила цей досвід військових фотографинь, ставши на один щабель із образом Лі від Алекса Ґарленда та самої Лі Міллер.